Вітаю на каналі Довідник історика, і сьогодні я розповім про міста держави Шумерів. Країна між двома річками. Що це означає? Перші в світі держави виникли у регіоні так званої Месопотамії. Зараз це територія сучасного Іраку. У перекладі з давньогрецької назва Месопотамія означає «країна між річками». Або ще називають Межиріччя, держави Межиріччя, між річками. І справді, через усю Месопотамію або Межиріччя це із півночі на південь течуть дві великі річки – це Тигр і Єфрат. Разом вони впадають до Перської затоки. Влітку тут спекотно, часто бувають посухи, а коли йдуть зливи, річки виходять із берегів і затоплюють все навколо. Згодом вода спадає, залишаючи після себе багато глини і мулу. Саме тому земля у Месопотамії надзвичайно родюча, а врожай можна збирати двічі на рік. Але для того, щоб його виростити, людям потрібно було дуже багато працювати. Не лише ретельно обробляти землю, а й копати колодці, висушувати болота, будувати канали і дамби, які затримували воду на випадок посухи. Мешканці Месопотамії вирощували просо, ячмінь, пшеницю, квасолю, горох, цибулю, огірки, а фінікову пальму називали не інакше як деревом життя, бо не лише вживали в їжу фініки, а й використовували у господарстві листя, деревину і навіть кісточки плодів. Орали землю за допомогою плуга, до якого впрягали биків. Тримали також віслюків, овець та свиней. У Месопотамії майже немає будівельного каменю і лісів. Тому спочатку місцеві мешканці навчилися зводити житла із очерету, щось на зразок українських мазанок, а згодом з'явилися будівлі із цегли. І хоча це цеглини було, були не випаленими, їх просто висушували на сонці, вправні будівничі зводили із них і багатоповерхові будинки, і потужні міські стіни. З опаленої глини виготовляли також посуд, серпи для збирання врожаю і навіть цвяхи. Звісно, були і металеві знаряддя, головним чином із міді. Зі срібла і золота виготовляли чудові прикраси.
Щоправда, в самій Месопотамії родовищних металів не було, їх завозили із інших країв, і це сприяло розвитку торгівлі. На півдні Месопотамії жили так звані племена шумерів. Це були люди невисокого зросту із великими очима і довгими горбатими носами. Чоловіки не мали вусів і голили голови. Одягом і чоловікам, і жінкам слугували спідниці із тканини або листя. Шумери були видатними винахідниками. Найбільшим їхнім досягненням вважається винайдення колеса. Його використовують в господарстві для перевезення вантажів і виготовлення зручного посуду. Саме шумери почали зводити перші в Месопотамії міста. Зазвичай їх будували на пагорбах, щоб можна було рятуватися під час повені, і оточували їх мурами. Кожному місту підпорядковувалася своя сільська округа, мешканці якої в разі ворожої навали чи стихійного лиха знаходили у місті порятунок. Найвідомішими шумерськими містами були такі як Кіш, Ур, Урук та Лагаш. Шумери вважали, що у кожного міста є свій бог, його небесний захисник. Святилище цього бога були так звані храми. Зазвичай вони розташовувалися у центрі міста. Шумерські храми мали вигляд такої багатоярусної вежі, яка нагадувала сходи до неба. Вважали, що цими сходами жерці піднімались до богів. Проте жерці не лише молилися й приносили жертви, а й впорядковували міське життя. У храмах зазвичай зберігалося зерно, яке необхідне для сівби, запаси продовольства, які ставали в нагоді під час голоду, коштовності та інші цінності. У храмовому господарстві працювали селяни і ремісники, а також захоплені під час воєн і раби. Не дивно, що верховний жрець часто був і керівником міста. В інших шумерських містах керували військові вожді за допомогою так званої ради старійшин, але влада верховного жерця чи вождя швидко ставала одноосібною, і він перетворювався на справжнього володаря міста – царя. Шумери називали царів словом, яке українською перекладається як «велика людина». Самі царі стверджували, що отримали владу від богів, які обирають для такої важливої справи. Щоправда, кожного разу обирати найкращого богам не доводилося, бо царську владу почали передавати у спадок від батька до сина. Таку послідовність володарів, які е, належать до одного роду, називали династією. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.